П'ята заповідь Царя царів каже: «Шануй батька і матір». Хто не шанує батьків, той помре раніше, ніж йому призначалося. Але як сьогодні християни виконують цю заповідь Царя царів? Ми бачимо, як патріархи чи священники благословляють людей на війну та мобілізацію проти спорідненої держави. Буває так, що прилітає льотчик на військовому літаку з Криму чи Росії, а його батьки живуть в Україні, і він прилітає, щоб бомбити територію, де живуть його батько та мати. Це справжня демонізація та сатанизм. Благословляти людей на такі злочини, коли ці землі переплетені родинними кровними зв'язками. І часто батьки в Україні, а діти в Росії. Хіба це виконання заповіді Царя царів? Вшануй батька твого і матір? Ні, це повне божевілля та одержимість говорити: вбиваючи ближнього, ви потрапляєте до раю. Але це шлях не в Царство Небесне, а прямо в пекло. І за цим стоїть не Бог, а сам сатана.